Всім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі Творчість у селі. Сьогодні я вам покажу, як зв'язати ось такого маленького зайчика-кролика спицями. Ось такі два-три зайчика в мене є. Один в'язався лицьовою гладдю, один в'язався виворотньою і один в'язався хустковою в'язкою. Ви вибираєте на свій смак візерунок, який ви хочете, а я показувати буду на лицьовій гладі, для того, щоб вам було краще і зрозуміліше. Хвостик ми можемо в кінці зробити ниточкою, обв'язати і зробити хвостик, я покажу приблизно, як це робиться. Ми можемо також зробити помпончик, ось так. Це великий помпон, звичайно, можна менший зробити на хвостик. А також ми можемо вчепити замість хвостика ось такі маленькі помпончики. Вони продаються в рукодільних магазинах. Ось такі. І я цього разу, напевно, буду з таким помпончиком робити. Для цього нам потрібні спиці. В мене номер три. Ви повинні взяти спиці, які зазначає виробник на пряжі мінімальний розмір. Тобто, щоб ваша іграшка була щільна і холофайбер не виглядав звідти, потрібно в'язати щільно-щільно. Я беру, в мене це акрил, такі моточки, тут залишки, і я з цих залишків вив'язую поки що ці зайчики або якісь інші вироби. Так, потрібна буде голка для зшивання деталей, очі на безпечному кріпленні і носик. Носик ви можете вишити, очі ви теж можете вишити або зробити ті, які вам потрібні. Я буду показувати на безпечному кріпленні, а ви вже будете вибирати, що вам краще. Для початку ми беремо, залишаємо довгий кінчик і набираємо звичайним способом тридцять петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І так, доти, доки не наберемо тридцять петель.
Ось мої тридцять петель набрані. А, я вам скажу зараз, ви можете набрати більше кількість петель, нам треба зв'язати просто квадрат спицями. А, якщо ви будете брати таку кількість, як я, у вас вийде маленький кролик. Якщо ви хочете більший розмір, вам потрібно набрати більшу кількість або ж таку саму, тільки якщо це пряжа і спиці будуть більшого розміру. Далі ми виймаємо нашу спицю і починаємо в'язати звичайну лицеву гладь. Перший ряд ми першу петлю знімаємо і пров'язуємо лицьові петлі до кінця ряда.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert,
Так, дов'язуємо і останню нашу петельку пров'язуємо виворотньою. Це буде кромкова. Так, далі наступний ряд ми в'яжемо першу петлю знімаємо і всі петлі до кінця ряду пров'язуємо виворотніми петлями.
Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong.
Так, ми пров'язали другий ряд, і тепер ми пров'язуємо перший і другий ряд рапорту в висоту до тих пір, поки в нас не утвориться квадрат, рівний квадрат. Ви пров'яжете і вертаємось до мене, і я покажу, як далі ми будемо робити. І так, ось я зв'язала наш квадрат. У мене вийшло це тридцять чотири ряда. Ось таких. Зараз ми їх закриємо звичайним способом, по дві разом. В моєму випадку я роблю ось так, знімаю, пров'язую і першу петлю перекидаю на другу. Знову наступну пров'язую, знову перекидаю. Можна просто по дві разом, але мені так чомусь зручніше. Ось так. Так, беремо, закриваємо петлі Ось так от завершила. Тепер через цю петельку протягую ниточку і ось наш квадрат завершений. Тепер я беру спиці, відкладаю в сторону, ниточки ось ці дві я заправляю, ховаю кінчики. Я відразу знаю, що в мене лицьова буде на лиці, а виворотня петля буде ось тут, тому я ховаю нашу ниточку з виворітньої сторони. Ви ховаєте, як ви вмієте, я просто повторюю виворітню петлю.
Inside of me, in this desert I can look at you with love, seeing all that alone.
Ось так.
Can you stay and I will grow, grow the hanging
І відрізаю кінчик. Ось так. І тут я також відрізаю, спочатку заховаю, а потім відріжу ось цю ниточку.
Change it, change it. I would like to tell you mine and my street.
Тут я повторювала а, нашу виворотню петлю для того, щоб... Так, ось ми заправили всі кінчики. Тепер беремо ниточку довгу, десь сантиметрів тридцять на цей е, наш квадратик. Я беру ту ж саму, що я в'язала, тому що це сто відсотків акрил, Alize Baby Shikerim. А ви берете ту ниточку, яку вам підходить. Якщо ви будете в'язати з чистої шерсті такий квадрат, то я рекомендую брати якусь ниточку хлопкову або просту нитку для зшивання. Чому? Тому що ми будемо дуже крепко затягувати. Ось наш квадрат. Ми його ділимо пополам візуально. Можливо, можна ось так скласти, проробити лінію, щоб було видно. Тепер з цієї сторони ми нашу ниточку ось так Ось так беру, закриваю, пров'язую, ніби,
Seeing eyes of mine.
щоб вона крепко-крепко держалась тут. О, крепко-крепко. Далі ми її просто відріжемо, цей кінчик, і він нам не буде заважати. Ось так візьму. Він не розторочиться, тому що, ось, бачите, не торочиться. Тепер ми по цій лінії, де ми згинали, беремо, прокладаємо шовчик. Просто ось тако, скільки захватується, я зазвичай беру приблизно півтори-дві петлі, протягую рівнесенько, ось так нашу ниточку. Видно, так?
Seeing eyes of mine, you see,
І ось так. Тепер ось ми протягнули. Тепер ми ось так складаємо. Пам'ятаєте, як е, літачки в школі робили, для літа, щоб літали? Ось так склали два кутика.
I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix
І тепер ось так від'єднуємо, бачимо ось цю лінію. І по цій лінії згину ми також прокладаємо стібочок. Ось так. І щоб в останню петлю нам вийшла ось ниточка наша. Тепер ми в цю сторону прокладаємо також стібочок. Я ще раз покладу, щоб мені було зручніше. І виводимо сюди в цю ниточку, цю, в цей кутик, де ми вводили для початку ниточку. І в нас виходить ось такий трикутник, ніби вшитий. Тепер, дівчатка, якщо ви будете вишивати очки і носик, то ви, звичайно, можете робити наступний крок, перемотати трішки. Але я покажу, якщо ви будете вставляти очі на безпечному кріпленні. Я беру носик для початку, приблизно ставлю його посередині, ось десь сюди.
Loved by you.
Ось так. І так само по бокам, дивіться, я вам покажу на зайчиках. Ось тут я поставила вище і ось такий вигляд має. Ось тут я поставила нижче носика і має ось такий вигляд зайчик.
А ось тут, в цьому, я поставила на одному й тому ж рівні, але, мені здається, дуже близько до носика. Тому е, ви повинні вже собі орієнтуватися самі. Я ставлю так само, але відступаю від середини один, два, один, два, три, ну десь ось так. І ставлю рівненько ось так. Ось так виглядає личко, можна сказати. Тепер я їх закрию заглушками. Ось така краса. Тепер я беру звичайні сірники, обережно, щоб не запалити нашу тканину, дмухаю і ось так зразу об сірники. Зараз покажу ще раз. Воно приплавлюється, я його тушу і відразу ось так об коробочку прижимаю. І можна об щось таке пластикове, наприклад, об оцей е, набір. І воно виходить, що так виходить, бачите, е, навіть якщо ця заглушка по якійсь причині захоче злетіти, хоча це дуже рідко буває, але все-таки наші діти такі, що можуть із мухи слона точно зліпити. І ось, коли ви ось так зробите, воно його буде все одно тримати. Така ніби шапочка грибочка виходить. Тепер, коли ми це все зробили, ми беремо ось цю ниточку, яку ми вивели, і просто за ню тягнемо і стягуємо нашу мордочку. Ось так. І коли ми хоча б трішки стягнули, ось тут, бачите, утворюється така ніби дирочка, я сюди починаю заправляти в ню холофайбер, ось так, і паралельно затягувати.
I don't know where we're gonna fly like you did sometime. Seeing eyes Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix.
Ось так.
Love, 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 I wanna be strong.
І ось у нас виходить ось така мордочка нашого кролика. Голову, я вам скажу, набиваю я щільненько, не дуже вільно, а от самий тулуб краще потім набивати більш вільніше. Е, так, і коли я ось стягнула максимально, для цього, бачите, ось акрил, він крепкий і він не порветься так, ну, звичайно, без фанатизму, але зазвичай він не рветься. Якщо ви будете брати шерсть, вона вже б давно порвалася. Я беру ниточку нашу, голочку, завожу паралельно в цей стібочок, щоб закрити ось так. Тут отвір. Тепер беру наші вушка, ось так випрямляю, ось так. Тепер беру голочку і ввожу ось сюди, в це, в ту сторону вушка, бачите? Стягую. Тепер беру паралельно сюди голочку, ось сюди, і вивожу ось внизу, ось так. Ось так. І виходить в нас ось такий личко нашого зайчика. Вушка ви можете робити як хочете, мені ось так більш подобається, таким ніби е, бантиком. Тепер далі, ось цією ми трішки закріпляємо її тут, можна по два рази пройтися, якщо ви переживаєте, що воно буде не таке міцне, як потрібно. Ось так ми прошиваємо туди й назад. І тепер ми починаємо зшивати ось до цього шва за наші петельки. Знаєте, я називаю цей, я не знаю насправді, як він точно називається, але мені здається, що це зашнуровування якесь таке виходить однією ниточкою. Трішки туди, ось так, знизу до верху. Трішки сюди, знизу до верху. Якщо це виворотні петлі або хусткова в'язка, то там можна за ті бороздочки такі, на хвильки зачіпляти, і там шов буде майже не видний. А тут виходить ось так. Зараз я покажу, чому це, цей тулуб не надо, не потрібно буде набивати так щільно.
All that I can learn. Can you stay and I will grow?
Ось так, ось так. І тепер ми зшиваємо ось тут. Але коли ми вже будемо його дошивати, ось цей отвір, ми його повинні наповнити наповнювачем нашим, тому що тільки не дуже щільно, щоб не заважало. Не дуже щільно, бо ми будемо зараз робити один такий, а, знову стібок. Бачите, все однією ниточкою, не потрібно багато а, всього мати. Ось так. Цей стібок мені нравиться тим, що він не відчувається ні з однієї, ні з іншої сторони. Так, тут зовсім маленький отвір вийшов, і я беру його, наповнюю нашого кролика, нашого зайчика, наповнюю холофайбером. Зовсім небагато йде, як ви вже бачите. Буде маленький, так, звичайно, тому що я вже казала, що він якраз, знаєте, ось це такий той варіант, коли можна на якийсь брелочок, на якийсь, <clears throat> на якусь таку іграшку, що, ну, от швиденько, десь, на, наприклад, до портфелика дитинці, ще кудись повісити, це буде дуже добре. Так, дивіться, я, бачите, він дуже м'ягенький, голова не така, а ось тулуб м'ягенький. Чому? Зараз я покажу, я вже закриватиму отвір до кінця, більше, я рахую, не потрібно.
I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, Strong, we're doing wrong, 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 but I'll try and to fix
Ось так. Тут трішки зачепила холофайбера, заберу. Тепер, дівчатка, дивіться, ось що в нас вийшло. Е, можна сказати, що це е, вже готова іграшка, але беремо ось цей кінчик, ми ось так, і закладаємо ось сюди, щоб наш кролик міг сидіти. Ось так. Тому ми не наповнюємо його дуже щільно, адже нам треба буде його скрутити. І ось сюди ми беремо ось тако, зашиваємо, беремо сюди голочку, витягуємо і знову заводимо. І так робимо пару стібків для того, щоб нам впевнитися, що наші ось ці ніби такі лапки, як імітація, да, воно дуже щільно прилягло і нічого не заважає. Ось, щоб ви бачили, ось така краса. Але це ще не кінець, бачите, я ниточку не залишаю. Далі мені не подобається, от як воно виходить. Все одно, мені здається, що кролик повинен бути ось такий. Я беру цією самою ниточкою, завожу вниз, беру, вивожу ось сюди, ввожу в нашого такий стібочок маленький роблю під око і вивожу знову внизу або збоку очка з наступного. Тепер знову ввожу стібком і вивожу ось сюди від краю і стягую. Ось так. Поправляю трішки, тому що там очки на безпечному кріпленні і вони трішки, так як полотно маленьке, заважають. Ось, бачите? Так вже набагато краще виглядає личко навіть збоку і спереду, тому що воно ну, ось таке, не, не, так, не настільки випукле. Ось такий мордочка кролика виходить. Тепер я добре закріпляю тут його. Ось так. Далі, якщо ви будете робити ось такий хвостик, як отут, якщо ви не, не маєте можливості чи не хочете заморочуватися з помпончиками, робити маленькі помпони сюди, бо це треба дуже маленькі. Я брала просто кісточку, робила і обрізала її. Дивіться, тому ви можете просто вивести сюди ниточку І ось так зібрати в кучку трішки ось сюди полотна і просто стіпками прошити і стягнути. І теж вийде, і потім його закріпити, вийде ось такий стібочок. Але я все-таки цього не хочу, мені здається, що ось так буде набагато краще виглядати. Звичайно, я не впевнена, ось я беру наш маленький ось цей помпончик. Це в мене з якоїсь прикраси я купувала, якщо не помиляюсь, в Епіцентрі. І там були е, ось такі помпони. І я їх просто зняла, ці помпон, обрізала з тої прикраси новорічної. І от в мене є ось такі. А їх продається дуже багато в магазинах, де, е, для творчості. Ось так. І виповняється наш, виконується тепер ховання нашої ниточки в різні способи. Обрізаємо. І наш кролик-зайчик готовий. Ось така краса, дівчатка. Вийшла ще один, я вам навіть покажу, бачите, дивіться, ще навіть менший трішки виходить. І ось покажу, наскільки щільне наше полотно. Звичайно, ви цей квадрат можете і відпарити, і випрати, і тоді буде зовсім, ну, зовсім інше навіть полотно. А ви можете е, на лицьовій все поставити, а вже очки і все зробити на виворотній стороні, і тоді у вас вийде ось такий зайчик виворотньою гладдю, і це дуже теж гарно виглядає, особливо в цьому випадку. Цей бантик вже моя донька повісила, тому що вона собі хоче його забрати. На цьому наш майстер-клас завершений. Я сподіваюся, що вам сподобалось, вам все було зрозуміле. Якщо так, ставте вподобайку, пишіть коментарі, чи ви бачили такий майстер-клас, чи вам був він цікавий. І не забувайте виставляти свої роботи, якщо ви будете його виставляти в Інстаграм, під хештегом, який ви бачите на екрані. Також я цей майстер-клас у форматі опису виставлю в Інстаграм. Правда, не знаю, чи точно завтра, тому що це відео я хочу вже випустити завтра, а ось сам майстер-клас в інстаграмі, не знаю. Але ось такий зайчик в мене зв'язався.